І ще одна важлива деталь. На початку випуску ви повідомляли про сутички, які сталися між автомайданівцями, які поїхали захищати людей до однієї з лікарень. Так от, кілька з десятків автомайданівців цієї години прибули на Європейську площу. І ось, зокрема, що один з них розповів знімальній групі П'ятого каналу.
Резиной, скорее всего, так Машины были разбиты вообще, ну, вдребезги. Людей не было, ключи торчали в замках зажиганий. Людей похитили. Мы начали преследовать один из автобусов «Беркут», кажется, ЛАЗ или ПАЗ, белого цвета. Девочек, вот единственную девочку отпустили из, наверное, 10 человек, всех остальных похитили.
Звідки відпустили?
С автобуса отпустили. Вот ее единственную, ей сказали: иди, типа, воспитывай своих детей, а всех остальных забрали.
Отже, коливаються цифри: 4 чи 5 людей, як кажуть автомайданівці, були викрадені. Зараз їх шукають. Люди пішли до штабу національного порятунку. Зараз так само визволенням цих людей будуть займатися політики. Але найголовніше запитання, чому забрали одну з дівчат, воно залишається, на жаль, риторичним. Студія.
Тут.